Літо, море та Одеса. Що для цих трьох слів може ідеально підійти? Власна квартира.
І у цьому відео ви дізнаєтесь, як я зміг прокачати банк за 3 місяці у крипті, що я зараз роблю та що планую робити для того, щоб приблизитись до тієї самої цілі. Але спочатку давайте пригадаємо, що я вже встиг зробити у минулій частині. У першому відео я створив спеціальну таблицю, куди записував усі муви, які робив. Починав я з дропів, які взагалі не потребують жодних затрат, по типу тих же квізішок. Після чого я перейшов до дропів за оберт, і сумарно за першу частину я зміг розігнати банк до 60 доларів. Так, слабенько, і на хату в Одесі навряд чи вистачить. Тому я вирішив створити прям ферму аккаунтів, але давайте про це трішки пізніше. А зараз поступово пойдемо по усім дропам, які я встиг зробити за ці 3 місяці. Остання темка, яку я робив у минулому відео, це звичайний розіграш від MEXC, за який я в результаті так нічого і не отримав. Далі був дроп від OKX, де мені потрібно було зробити оберт на 3000 доларів. Затрати кілька баксів, нагорода десь 6. Зробив я тоді 3 аккаунти, тобто сумарно чистими заробив 15 доларів. Але чесно, на той час темки на пару копійок сиділи мені вже у горлі. Я задовбався робити темки, на які витрачаю купу часу, на оберти, на створення аккаунтів, і відтоді отримую, блядь, по 6 доларів. І з такими думками я просидів аж неділю. Але тут з'явилась промка на Binance, де кожен міг отримати по 280 доларів. І це вже звучало куди краще. Усе, що треба було зробити, це оберт у монеті Init на 10, 100, тисяч або 10 тисяч доларів. У рамках експерименту я б не зміг накрутити оберт на 10 тисяч, бо це б витратило майже всі мої гроші на той час. Тож я прокрутив лише на 10, 100 і 1000 доларів, за що отримав 35 баксів. Так, це не 280, як я казав до цього, але треба розуміти, що, по-перше, монета укаталась в нуль, поки її роздали, а по-друге, найбільші винагороди були якраз таки за 10 тисяч оберту, який я не робив. Але на цьому все не закінчилось, бо одразу після Binance цю монету залістив KuCoin і теж запустив дроп на гарантовані 60 доларів або навіть більше. Чи зробив я той дроп? Ні, бо не був удома. Коли прийшов, швидко зарегав аккаунт, але вже було пізно. Після цього я вирішив трішки поекспериментувати і позбирати спреди або волу, хто як хоче, так і називає. Дивіться, головна суть полягає у тому, що в стакані це така штука, де видно об'єми, лімітки, стопи, тейки і тому подібне. Інколи трапляються пустоти, місця, де взагалі немає ліміту. У такі моменти монета зазвичай проскакує ці пустоти. І я захотів на цьому заробити. Як ви розумієте, не дуже вдало. Трохи пішов у мінус. Але я навіть не парився, бо побачив, що виходить новий дроп, і досить непоганий, скажу я вам, від BitGet. Головна суть — зробити оберт у монеті на 100 доларів. За це можна було отримати або 100, якщо аккаунт новий, або 50, якщо вже був зареєстрований. У мене на той час якраз таки був один аккаунт, який я створював ще до цього, який я і вирішив використати. І через кілька днів я отримав свої 50 доларів. Затрати були немалі, приблизно 10 на комісії, але усе одно я залишився в плюсі на 40 баксів. І тоді я зрозумів, що, скоріше всього, це початок невеличкого тренду серед дропів від BitGet, який, спойлер, триває й досі, але про все поступово. Отже, після цього дропу почалось літо, а зазвичай цей період у крипті максимально нудний, бо усі піджачки пішли у отпуска, волатильності немає, не створюється нових проєктів, тобто немає ні дропів, ні якихось темок. Тож перший місяць літа був, м'яко кажучи, нуднуватий. Я виконував дрібні дропчики по пару баксів, а у відповідь отримав або ті ж пару баксів, або взагалі нуль. І ця нудятіна продовжувалася аж до 11 червня, бо саме у цей день BitGet активно почав качати двіжуху з дропами за оберт, якраз у стилі тієї промки, про яку я недавно згадував. Тому давайте про цю арку дропів на BitGet трішки детальніше. Як я і казав, усе почалось з двох промок 11 червня. Потрібно було зробити оберт на 500 доларів. І скажу чесно, у рамках експерименту у мене таких грошей тоді не було. Але чесно, я задовбався дрочити усякі дропчики на пару баксів. Ну реально, я б так розкачував банк до після наступного года. Тому давайте уявимо ситуацію, що я позичив 400 баксів у кінта, який я йому віддам буквально за 10 хвилин. Якщо що, все це діло я робив на два аккаунти, і сумарно витрати склали близько 18 доларів. І дроп по ітогу прилетів тільки на один аккаунт, це 50 доларів. Але все одно я залишився у чистому профіті на 32 долари. І на тому дякую, як то кажуть. І одразу наступного дня BitGet запустив ще один дроп з пулом у 200 тисяч доларів. Усе, що потрібно було зробити, це щоденний оберт на протязі неділі на 51 долар у любій монеті, що я і зробив на два аккаунти. За це я отримав по 10 доларів на кожний аккаунт. Тут хтось може запитати: "Єгора, блядь, де ти другий взяв? Ти ж на один робив". Усе просто. Я купив ще один аккаунт спеціально під ці дві промки. Один обійшовся в 11 доларів, плюс проксі за долар 77. 17 червня вийшов черговий дроп, знову на Bitget з обертом на 500 доларів. Механіка розподілу дропу працювала так. Перші 500 людей отримують дроп гарантовано, а решта 2000 рандомно. Усе залежить від останньої цифри ID аккаунту. На той момент у мене було лише два аккаунта з цифрою 4 і 9 на кінці. І я тоді подумав, що цього недостатньо. Тому ще взяв один аккаунт у кінта з нулем. Прокрут усіх аккаунтів забрав близько 36 доларів. І тут я вже трішки присів на очко, бо якщо б я не підпав під нагороди на жодному аккаунті, Я би залишився з непоганим таким мінусом. Але мені пощастило, бо аккаунт з щасливою четвіркою заніс мені 50 доларів. До речі, мав лутати ще 50, тобто сумарно 100, бо аккаунт мого кінта також підпадав під дроп, але по ітогу на нього так нічого й не прийшло. І щоб не розтягувати відео, бо мені ще є що сказати, я швиденько пробіжусь по цим дропам. 27 червня плюс 15 доларів, 29 червня плюс 33 долари, 4 липня плюс 44 долари. І у підсумку можна сказати, що зараз наш банк складає 200 доларів. Хтось каже, що маловато за 3 місяці, але давайте не забувати той факт, що я починав з нулем у кармані, у мене не було можливості щось робити покраще і швидше розганяти банк. І по-друге, літо, дропів обмаль, тільки Bitget щось там підкидує. Але стоп, Єгор, ти ж там щось про ферму розповідав. Так, я вирішив підкупити ще 3 аккаунти Bitget, загалом на 36 доларів з урахуванням покупки проксі під них. Зробив спеціально під нову промку з обертом. І тут логіка проста: якщо хоча б 2-3 аккаунти зайдуть, я непогано примножу банк і зможу ще більше розширити ферму. Отже, давайте трішки підсумуємо. З дропів я зараз максимально сфокусувався на Bitget. Наразі він дає найбільше. Також я потихеньку планую розширювати ферму простими маніпуляціями. Приходять реварди з промок, я на них одразу купую нові аккаунти. І купую не на одному Bitget, а на OKX, Binance, ByBit і тому подібне. І також декілька останніх тижнів я намагаюся нащупати нову сферу, яка навіть в умовах не дуже активного ринку зможе непогано насипати. Знаєте, я гадаю, що я таку знайшов. Про неї не тільки, я написав детальний пост у своєму телеграм-каналі. Якщо цікаво, переходь. Як завжди, сподіваюся, відео було корисним та цікавим для тебе. Став лайк, підписуйся на канал, не забувай про мої два телеграм-канали, посилання в описі, біля них також буде багато корисних посилань. Переходь. Дякую за перегляд. З тобою був Wise. Пока.